Саме на ковід захворіло 513 осіб.
Краще профілактувати, ніж лікувати захворювання.
Люди приходять, ми колемо.
Так, колись вакцинувалася ще до війни.
Чергова осінь і очікуваний ріст захворюваності на ГРВІ та ковід. У Полтавській області щепитися від коронавірусу безплатно зможуть до 2000 людей. Саме стільки вакцин цього місяця доставили на медичні заклади регіону. Чи поспішають вакцинуватися люди в умовах сезонного зростання захворювання і яка ситуація із кількістю хворих та смертністю? Про це та інші теми тижня розкажемо у відео проєкту «Тригернуло» на Суспільному. Мене звати Лілія Пархоменко. Залишайтеся з нами.
Флакончик розрахований на 6 чоловік. Производитель Бельгія. Використовуємо по мірі необхідності. Люди приходять, ми колемо.
У Полтавському центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 3 готові щеплювати охочих від коронавірусу. Заклад отримав 36 доз вакцини, це 6 флаконів.
Чоловік 12-18 приходило середнього віку.
Ми її отримуємо регулярно в невеликій кількості. Всі бажаючі, хто хоче, може звернутися до свого сімейного лікаря або ж педіатра і отримати щеплення. Вакцина Комірнаті, виробник Pfizer, Бельгія.
Це, до речі, та вакцина, яку в Україну завезли однією з перших іще у лютому 2021-го. А перша поставка містила 19 тисяч доз препарату індійського виробника. Тоді запланували імунізувати насамперед 6700 людей, з них 4 тисячі медики. Першим отримав щеплення полтавський інфекціоніст Роман Пономаренко. Він, до речі, і зараз працює в обласній інфекційній лікарні і розповідає у своєму блозі, зокрема, і про вакцинацію від коронавірусу та інших хвороб. Зараз вакцини для регіону привезли у рази менше, якщо порівнювати із першою поставкою. Препарати розподіляли по регіонах України, а потім за запитами на конкретні медичні установи, розповів епідеміолог обласного лабцентру.
Область отримала 1600 вакцин дорослого населення і близько 200 доз для дитячого населення. Вони захищають від ковіду тих штамів, які зараз циркулюють у нас по області. Вакцини розподілялись згідно потреби, тобто заклади надсилали нам потребу, і ми, відштовхуючись від їх потреби, вже розподіляли вакцину.
За словами Олександра Перцевого, у Полтавській області препарати розподілили по 50 закладах. Щеплення проводять безплатно.
Найбільше у нас отримав ЦПМСД номер 3 міста Кременчук – 21 флакон. У флаконі у нас 6 доз. Це для дорослого населення, і також вони отримали один флакон для дитячого населення від 6 місяців до 4 років. У флаконі 10 доз.
Як ви пригадуєте часи пандемії, пусті полиці у магазинах, масковий режим і карантин у громадських закладах. Тоді здавалося, що гірше бути вже не може. Але ми так думали тільки до лютого 2022-го, чи не так?
Діліться спогадами у коментарях, а також підписуйтеся на наш канал, аби першими переглядати відео від Суспільного. Тим часом фахівці відзначають сезонний ріст захворюваності, але із певною стабілізацією за минулий тиждень.
Кількість захворювань дійсно зросла. Ми відмічаємо сезонність. Діти пішли в школу, дехто їздив у відпустки, то звичайно, що щороку така тенденція відмічається. Ну, але це все прогнозовано, якоїсь такої ситуації нештатної немає.
Серед основних симптомів захворювання на коронавірус лишається підвищення температури тіла, кашель та втома, а ознакою нового штаму є охриплість голосу.
Захворюваність на гострі респіраторні інфекції потихеньку зменшується, але можливо також підвищення в подальшому. Саме за 39-й тиждень захворіло 7984 особи, що на 15% менше, ніж на попередньому тижні. Дітей захворіло 4730, а саме на ковід захворіло 513 осіб. В позаминулому тижні було 3 випадки летальних, на минулому тижні 1.
За даними обласного центру контролю та профілактики хвороб, пацієнт помер у лікарні. Він був із Новосанжарської громади. Усі підтверджені випадки коронавірусу за тиждень склали 6% від загальної кількості хворих, а трохи більше 2% пацієнтів із ГРВІ та ковідом потребували госпіталізації. Загалом показники захворюваності нині на низькому рівні – 590 хворих на 100 тисяч населення. За даними епідеміолога, найбільше випадків нині у Машівській, Новогалещинській, Піщанській та Драбинівській громадах. Ми запитали у людей на вулицях Полтави, чи вакцинувалися вони раніше і чи планують це робити цьогоріч.
Поки не собираюся, бо я зараз в основному в селі, не хочу. Не хворіла, слава Богу,
А коли вакцинувалися?
в прошлому році.
І я провакцинувалася, все одно захворіла коронавірусом.
А як перенесли?
Ну так, от, ну, навірно, більш-менш. У мене температура цілу неділю була. Нежить, ну, коротше, все, запах не чую. Коротше, привкус теж такий.
Да, колись вакцинувалася ще до війни.
Потрібно їсти чесник, цибулю, пити яблучний сік, вести здоровий спосіб життя, ходити в басейн, в спортзал.
А плануєте, ще вакцинуватись?
Ну, я особисто не хочу. Мені гірше, мене зуби, мені 3 зуба вирвали після прививки.
Діліться у коментарях, чи вже хворіли ви цієї осені, які мали симптоми та як зазвичай уберігаєте себе і близьких. У Міністерстві охорони здоров'я 2024-го затвердили рекомендації щодо щеплень від коронавірусу. Згідно з ними спростили схему вакцинації. Для більшості достатньо одного щеплення, а не кількох, як це було раніше. А для тих, хто може мати тяжкий перебіг хвороби, радять вводити більше доз, тобто вакцинуватися кожні 6-12 місяців.
Це люди з захворюванням бронхолегеневої системи, вагітні, люди старше 60 років, декретована група пацієнтів, Вчителі, медичні працівники, військові, їм рекомендується вакцинуватися щороку, і якщо ж тяжкі патології є, да, то ревакцинація можлива через 6-12 місяців. В основному ми спостерігаємо легкий і середньої ступені тяжкості перебіг, але люди, які мають тяжку супутню патологію, звичайно, в них є ризики тяжкого перебігу. Саме їм ми і рекомендуємо вакцинуватися обов'язково.
За даними медиків, навіть щеплені люди можуть захворіти на коронавірус. Різниця у тяжкості перебігу хвороби та можливих ускладненнях.
Краще профілактувати, ніж лікувати захворювання. І на сьогоднішній день профілактика є найбільш ефективною. Це 100% не вбереже від захворювання, да, але 100% буде покращувати прогноз пацієнтів від тяжкості захворювання.
Як повідомила Оксана Гудкова, нині більше хворіють на гострі респіраторні вірусні інфекції та коронавірус. Випадків грипу менше, але від нього теж є щеплення.
Від грипу також люди приходять, з'явилася вакцина в аптечній мережі, пацієнти можуть звернутися до нас зі своєю вакциною, і ми проводимо щеплення в кабінеті щеплень після огляду пацієнта.
Перед вересневою поставкою вакцини від коронавірусу у регіон не завозили від травня, це майже півроку. Коли ж буде наступне надходження, поки невідомо. І до інших тем тижня, що минає. У ніч на 3 жовтня російська армія завдала комбінованої атаки на Полтавщині. Обійшлося без загиблих. Застосували ракети та безпілотники, є влучання та падіння уламків, зокрема на об'єкти енергетичної інфраструктури. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської ОВА Володимир Когут. У Полтавській громаді уламки пошкодили приватне домоволодіння.
Мы выскочили, невестку засыпало стеклом, спасло ее то, что она была под одеялом, голова. Темнота була, нічого не бачила. Глянули, що це ж таке, криші нема, вікна вибиті, очень холодно в помещении.
За даними Суспільного, через обстріл у середмісті Полтави були пошкоджені елементи системи електропостачання. Аварійна ситуація була на мережі живлення громадського транспорту та лінії зовнішнього освітлення, повідомляли у відділі оперативного реагування міської ради. Через це перекрили рух, зокрема на вулиці Небесної Сотні. У місті утворились затори.
Не обійшлося й без падіння уламків і без прильотів. Що стосується міста Полтава, то вибуховою хвилею пошкоджено декілька об'єктів цивільної інфраструктури. Були влучання по ангару одного зі підприємств в Карлівській громаді. Знеструмлено 8 тисяч абонентів фізичних осіб і біля 30 абонентів юридичних осіб. Там зазнали пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури. Відбулася атака і падіння уламків на Підприємства газодобувної промисловості.
Вибуховою хвилею пошкодила от з північної сторони всі вікна, тобто це половина вікон в храмі, вони пошкоджені. Будемо звертатися в міську раду або, можливо, обласна рада, тому що це є пам'ятка архітектури місцевого значення.
Під час обміну полоненими 2 жовтня в Україну повернулися шестеро жителів Полтавщини. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської ОВА Володимир Когут. За даними Суспільного, звільнені з російського полону жителі Полтавської, Заводської, Чутівської, Хорольської, Диканської та Оржицької громад. Загалом під час обміну з Росії повернули 185 захисників та 20 цивільних.
Я повернувся на рідну Україну! Слава Україні!
У Полтавському музеї важкої бомбардувальної авіації готують до виставки літак Міг-23. Цей 50-річний експонат раніше був бойовим. Його списали і до кінця року планують завершити монтаж. Винищувач поставлять під нахилом для імітації польоту.
Це буде унікальний наш експонат, який буде стояти тут на нашій площі. Такого в Україні точно немає експонату. Ми його отримали із Чугуєва в розобраному вигляді. І от ви бачите, на сьогоднішній день ми приводимо його до порядку.
Поки це все, дякуємо за перегляд і те, що залишаєтеся із Суспільним. Ми працюємо із думкою про кожного з вас. Також слухайте наші матеріали на радіо та читайте на сайті suspilne.media і в усіх популярних соцмережах. Запрошую підписуватися, ставити реакції і коментувати. З нами цікаво. Спокійних вам вихідних.